Всім привіт! Не так я хотіла починати це відео, хотіла зранку почитати ось цю книжечку. Але я <laughs> заспалася, вигулювала Вінні, готувала їсти і зараз вже час мені працювати. Тож, напевно, ви зі мною підете і працювати, і по магазинам ходити, і читати. Тож давайте разом починати читати. Починати читати "Господь не любить веганів". Ось така вона тоненька, тому за день я її спокійно прочитаю. Я вже звільнилась від занять з дітками. Ми помалювали сьогодні натюрморт. Ось, а зараз я, до речі, там після заняття трошки мала час, прочитала сторінок 17, і мені зараз дуже сильно подобається книжка. Це просто, я не знаю, як пояснити, але книжка, вона настільки незрозуміла і настільки прикольна, такий гумор цікавий. Я давно не читала гумористичних книжок, і для мене це <laughs> як виклик, і мені зараз дуже сильно подобається. Я не знаю, що буде далі, але поки мені <laughs> дуже цікаво, і назва "Господь не любить веганів". У мене чоловік веган, точніше вегетаріанець навіть більше. І він такий: ти дочитаєш, і я теж хочу її прочитати. Тому для нас це <laughs> ну там цікаво, коротше. Я ще не хочу розказувати, про що книжка, тому що я хочу ще сторінок хоча б 20 прочитати, бо книжка невеличка. Хочеться сторінок 20 її прочитати ще. І тоді я розкажу, щоб мати більш велику картину. Ось, а зараз куди я йду? Я йду в лавіну через ліс. От я зараз заходжу в ліс трошки. Так, бо маршрутку чекати довго, і я вирішила вже пішки піти. А для чого я йду? Я захотіла адвент-календар на Святого Миколая, який буде 6 числа. Це вже влог, знаєте, такий перехідний від осені до зими, бо в мене вже і зимовий пуховичок такий, знаєте. От, і скоро будуть влогмаси вже. От, і я захотіла адвент з косметикою. Показала, що я хочу, а потім думаю, блін, та й чоловікові треба якийсь адвент. І я думаю, ну, треба зробити. І я Коротше, вирішила сама його зробити, бо для чоловіків нормального адвенту не існує. Я не бачила, щоб не якась фігня. І я буду робити сама, точніше навіть з свекрухою, вона частину, я частину роблю. За чим я сьогодні йду? По-перше, наскільки я зрозуміла, з сьогоднішнього дня Чорна п'ятниця, і мені хочеться подивитися, які у них в різних магазинах знижки. Мені треба дурний для Влада светр, от саме дурний, бо він, ну, коротше, любить такі придуркуваті якісь принти. Я хочу в новорічному стилі отакий якийсь дурний светр. От, піжамку йому хочу подивитися. І наскільки я бачила в магазинах, а в одному магазині в Сінсеї є ще така ж друга піжамка, то може я парні нам піжамки куплю. Ось, і що ще? Може ще чашечки подивлюся, я тапочки ще побачила класні. Подивимося, що буде, і тоді вже купимо. От, знаєте, пішла в ліс, щоб засняти. Про що я говорю, думаю, тут буде тихо. Ні, дохіра людей, то я трошки стісняюся.
Проходила по магазинам, всюди реально дуже новорічний настрій, але не знайшла нічого цікавого по знижкам на Чорну п'ятницю. Тому в той день нічого не купила для подарунків. Насправді я закупалася якраз в Чорну п'ятницю, стільки книжок і гарних речей я давно не купляла. Відео точно буде, але в кінці грудня, коли усі подарунки відкриємо. Я була трошки сумна від цієї вилазки, Влад захворів, і я вирішила підняти настрій смаколиками. Єдине, що купила, це папір для роботи. В книголаві мені сподобалась тільки ця книжка, і на диво я там побачила товпу людей, які справді цікавилися різними книжками, що на диво для такого маленького магазинчика в Лавіні. Тут дуже прикольні в акварелі ялинкові прикраси, я дуже зацінила лускунчика і побігла додому.
Коли я сюди йшла, я думала, я куплю кучу на Миколайчика подарунків для Влада. Але насправді в Сінсеї взагалі не було знижок. Тобто, вибачайте за світло таке. Я просто не можу це розказати в квартирі, тому що Влад буде чути, що я йому подарунки не купила. І, коротше, знижок ніяких не було, і, можливо, навіть гарних і не буде. І я трошки засумніла. Ну, коротше, сумно стало. Я в інтернет-магазині, коротше, в Сінсеї куплю, так буде вигідніше. Накупила тістечок, тому що у Влада зараз він захворів сильно після мене. І я хочу його трошки підбодрити. І крім гарячого молока, буду їсти ще тістечка. Ось, і Так як я виходжу раніше, то замість автобуса буду йти по темному лісу і думати про книжку, яку я так надовго залишила і хочу більше її прочитати. Це в мене чоловік захворів, а з собакою тепер гуляти по вечорах повинна я. Да, Вінні? Ой, пацан! Вже в зимовій курточці в нас. Такі у нас хороші, Вінніка. Вінні. Те, як моститься Вінні, я ще такого ніде не бачила. Оце танці в нас з бубнами постійно. Постійно. Так, поки у мене на задньому фоні вареники варяться, я не готова терпіти, бо я дуже хочу їсти. Як я казала, я прочитала 18 сторінок. Мені вже дуже подобається. Давайте я вам розкажу, що саме тут відбувається, тому що, щас скажу, тут 160 сторінок. Думаю, якраз цей початок може вас і зацікавить. Про що тут? Тут про жабу. Я не розумію, в якому вона плані ця жаба. От мені цікаво зрозуміти. Я ще не зрозуміла, але в неї є сестра чи хто, фея, яка її запрошує до себе додому на новосілля, щоб, коротше, познайомитися з її новим бойфрендом. І це чому наша жаба плаксива і засмучена? Тому що в неї вона її кинув хлопець її. І це новий хлопець її феї чи сестри, да, сестри. Це її сестри феї, новий хлопець. І вона дуже сумна. Вона, до речі, на початку книжці вона в книгарні, вона там відкривала подарункові <laughs> книжки із цього пластику захисного. Ось, мені дуже вона смішна, ця історія, і я її просто зараз не хочу відірватися. Я втомилася після оцих походеньок по лісу, по торговому центру. Думала, що знайду якісь речі цікаві, але так і не знайшла. І от тому зараз просто ідеально, щоб посидіти вечір з цією книжкою, чаєм і смаколиками. Ну і ще й варениками. Але дивіться, книжка, на книжці такі ніжки, як у людини, жаби, можливо, це якась фантастична істота. Я не знаю, як зрозуміти, поки що я не зрозуміла, опису як такого не було. Тому, ну, це цікаво.
Тут в книжці є строчка: не повернувши голови, проходиш повз дитячих речей, комбінезончики не натягнеш на найменшого мопса. Мопс! Я тобі знайшла, до речі, комбінезончик гарний. Їм уже свої вареники. І що ви думаєте, мені пишуть з приводу заняття онлайн, яке повинно було завтра бути, але вже перенесли, і я знову не можу прочитати нормальну книжку. Я зараз на 34-й вже сторінці, швиденько я її так ковтаю. От. І вона мені вже здається дуже сумною, мені дуже сумно за неї і тільки хочеться співчувати. Сидимо тут з Вінні, читаємо книжку. І тут мені дуже сподобались рядки. Згодом там з'явиться автономний житловий комплекс, школи, садок, приватна поліклініка, фора і відділення нової пошти, місто Експрес, ну і так далі. Я так люблю, коли... Ну, коротше, це ніби споріднює мене з персонажами, тому що я ніби теж... Коротше, як у нас, так і в книжці. Це настільки мені подобається. Я коли побачила взагалі цю фору, нову пошту, мене взагалі так посміхнуло. І в такій книжці, що, ну, коротше, мені поки все подобається. Що не кажіть, але назви глав тут просто дуже круті. Не знаю, мені подобається. Отже, я дочитала «Господь не любить веганів». Я не очікувала від цієї книжки щось мега круте і мега, я не знаю, що мені сподобається, але мені сподобалась ця книжка. Я не очікувала, по-перше, я скажу, що <laughs> головна героїня Жаба – це дівчина. Просто людина себе настільки знищує, в неї погана самооцінка, і її там близькі не дуже, скажімо так, любили, і вона себе ось так принижує. А хто така фея, хто такі там персонажі, ви повинні прочитати самі, бо книжка справді супер чудова, і її можна спокійно прочитати, ну, за пару днів, якщо на спокійному темпі, чи за день, як я. Мені сподобалася ця історія, вона просто настільки проста і при цьому складна. Я думала, що тут буде багато філософських думок. Так, вони є, вони були, але при цьому книжка проста, що для мене показник, тому що я не люблю, коли персонаж дуже багато думає, дуже багато про це розказує. Але в цих думках було її життя, і мені це настільки сподобалося, що я не знаю, от хороша дуже книжка. І як я читала деякі речення з книжки, мені подобаються якісь маленькі такі додаткові, я не знаю, додаткові вставки про те, як вона десь гуляє там, чи дивиться, їй розказують про, що там є фора, є нова пошта, є ще якісь там магазини, які є в нас. І мені це дуже подобається, бо це ніби обкреслює, що це так, це українська книжка, це не закордонна, це не книжка з Литви чи Словакії. І от реально відчувається український дух. Мені дуже подобається, що в останні роки взагалі українські письменники настільки добре пишуть. І, чесно, ну, я дуже здивована якістю і взагалі книжка, чесно, в кінці мене порвало трошки. Я була в шоці, я не очікувала такого. І коли я дійшла до сенсу, чому все це сталося і як, і що ж трапилося в кінці, чесно. Ось, я не знаю, чи хтось розтягне цю книжку на 2 дні, але бо мені б хотілося б скоріше дізнатися, чому саме так героїня і що взагалі станеться в кінці. Ось, мені сподобалася ця дивна жаба, мені хотілося її обійняти колись і в чомусь. В її думках я відчувала себе, коли мені було погано, коли був поганий настрій, чи якийсь був поганий період в житті. І саме ця жаба, вона ніби писала про мої почуття. Ось. Це дуже суперкласна книжка, я вам всім її раджу, реально. Я десь дуже багато часу дивилася на неї і не могла, ну, я думала, брати чи не брати, брати чи не брати. І от вона реально, вона коштує того, щоб її читати. Обкладинка супер, я не знаю, наскільки, чи бачили ви чи ні. Вона Дуже цікава. Мені подобається. Дуже подобається. Тож, дякую, що ви були зі мною в цьому маленькому, короткому відео. Я сподіваюся, що у вас все добре. Дякую вам за коментарі, лайки і підтримку. Всім па-па-па-па.